Шановні колеги, дорогі друзі, рідні та близькі. Сьогодні у нас на обзорі сет рибний номер один. Це сет е, маленької рибки, до якої входять салака, е, мойва, е, ставрідка і соус садзики. Е, Також воно подається з лимончиком. Мм. Ароматність та хрусткість цієї рибки нікого не залишить байдужим. М. Яка ваша найулюбленіша рибка з сету? М. М. Це дуже смачно. М.
Давайте щось.
Ще щось? А я не знаю, мені би текстик якийсь.
Расскажи про цену.
Традиці... А я не знаю ціни. Традиційно в Одесі всю а, маленьку смажену рибку називають е, цаца. А в нас е, кожна з цих рибок дуже смачна. От мойвочка, ставріда.
Оксана,